Була така фраза від нашого президента, який сказав, що на підготовку е, наступного саміту підуть вже не роки, а місяці. А, тобто ми будемо намагатися зараз якомога швидше організувати другий саміт миру. А, місце, мені здається, немає принципової різниці, але учасники мають принципову. І там, ніби як, за попередніми прогнозами, мають бути представники Росії. Чи не зіграє з нами це злий жарт? От підготовка місяців, так, роботи, як на мене, це досить швидко для такої важливої роботи, і контакти з Росією. От як це поєднати, щоб це було максимально коректно і не виглядало, скажімо, рухом назад в позиції України?
Ви знаєте, дуже слушне питання, враховуючи сам контекст. От що ми хочемо отримати від е, саміту миру наступного, який ми підготуємо швидко або не швидко. Давайте розбиратися, тому що насправді у нас, як завжди, дуже великі очікування, і, можливо, вони навіть трохи завищені, враховуючи, що, ну, є об'єктивні чинники. Люди втомилися, російська агресія, вона масштабна, постійно обстріли, війна, люди втрачають близьких, тому всім би хотілося якогось простого, легкого дипломатичного рішення, щоб усім світом зібратися, покарати росіян, які, очевидно, є винними, да, і продовжити життя, яке було до чотирнадцятого року, да, до російської агресії ще першої. Але, на жаль, так не працює, тому що дипломатія, вона спрямовується на те, аби створювати правильні от такі коаліції навколо важливих для країни питань. І сьогодні консенсусу щодо визнання Росії а, виключно агресором і для того, щоб протидіяти їхній агресії на нашій, на території нашої держави, немає. От є, очевидно, західні держави, які нас підтримують, і там не виникає питань до того, що саме Росія має відводити війська, що саме Росія має бути визнаною винною у всіх військових злочинах, да, у всіх пунктах, які були напередодні цього саміту миру, українського мирного плану. От то, на жаль, країни глобального півдня, країни БРІКС, країни Великої Двадцятки не всі поділяють цю історію. І от якраз от те, що ми побачили на полях саміту, от цими, з тим, що і Бразилія не підписала, і Саудівська Аравія не підписала, і ще там певний перелік країн не підписали, говорять про те, що сьогодні дипломатичного консенсусу не існує. Тому як ми можемо підготувати навіть там за місяць наступний саміт, але від цього не зміниться сама суть, тому що сьогодні Україна не має переваги на полі бою. І очевидно, що країни, які підтримують Росію, або які знаходяться в нейтральній позиції, вони не готові приставати от саме на те, що пропонує наша держава, тому що вони вичікують, як будуть розвиватися події. Тому, ну, якщо для наших глядачів там спрощеною мовою, то все одно нам треба в першу чергу фокусуватися на тому, що відбувається на лінії фронту.
Нам треба шукати більшої підтримки військової, нам треба шукати більшої підтримки фінансової, переламувати ситуацію, да, і знищувати ворога безпосередньо на лінії бойового зіткнення та в тилах. Тому що ніякі поки саміти, ніякі дипломатичні домовленості не змусять Росію забратися з наших територій. Це маємо зробити ми особисто.
Але разом з тим, от все ж таки присутність Росії на наступному саміті миру, про це от, в принципі, ну не приховано навіть говорили багато представників, от так прямо, можна сказати, сказала про це, до речі, сторона, яка приймала цей саміт, і президентка Швейцарії так абсолютно прозоро натякнула на те, що наступний саміт, де б він не відбувся, однозначно там мають бути представники Росії. Ну і про це давно говорить Китай, про це давно говорять багато країн, і, і, і саудити, до речі. От для мене це теж, і мені здається, для всіх нас, і для нашого, до речі, президента це важливий виклик, тому що, по-перше, у нас є... Е, декларована е, така теза і фраза, і, здається, це навіть законодавчо у нас прописано, що ми не будемо вести перемовини з Путіним, допоки він очолює Росію. Е, Путін так само максимально відхрещується від будь-яких перемовин з Зеленським. Як тоді бути? Ясно, що на саміт миру може не їхати обов'язково Путін, і то не факт, що він приїде, бо буде боятися арешту, е, в залежності від тої країни, де це буде відбуватися. Але е, як контактувати з Росією взагалі?
Давайте чесно, будь-які військові дії, будь-яка війна, <clears throat> вона завершується перемовинами. Так завершилась Перша світова війна Версальською конференцією, Друга світова війна, ну там, правда, перед цим ще був Нюрнберзький процес. Тому очевидно, що якісь переговори вони мають бути, але явно не в тій ситуації, в якій сьогодні ми знаходимося, враховуючи ту риторику і ту позицію, яка займає Росія. Путін нещодавно заявив про що? Україна має віддати їм, ну незрозуміло з якого дива, частину своїх територій, відвести війська, пообіцяти ніколи не вступати в НАТО, і тоді, <clears throat> вибачте, росіяни начебто готові сідати за стіл переговорів. Так слухайте, такі умови ніхто приймати не буде, це не цікаво Україні. Як би нам складно не було, наша головна, головна мета – перемогти. Тому що якщо ми будемо йти на умови, які сьогодні нам диктує кривавий кремлівський диктатор, це означає лише відтермінування знищення нашої держави. Тому що якщо там за два роки, чи за рік, чи за п'ять років Росія знову нападе на нас, да, якщо ми зараз там заморозимося, якось домовимось, ніхто не гарантує такої широкої світової коаліції по нашій підтримці. Ми не розуміємо, що буде в Сполучених Штатах, що буде в Німеччині, що буде в Франції. Да, найбільш стабільний наш союзник Це Велика Британія. По іншим питань виникає дуже багато. Чи зможемо ми так само ефективно протистояти російській агресії? Не факт. Тому сьогодні, знову ж таки, от за цими всіма розмовами, безсумнівно важливими, і саміту миру, і інших процесів дипломатичних, геополітичних, які відбуваються, криється одна проста істина, що ну, не можна домовитись просто з драконом, який намагається тебе жерти. Цього дракона можна тільки знищити. І оце має бути наша основна мета. Очевидно, що є величезна кількість е, західних політиків, дипломатів, представників того самого глобального півдня, Китаю, які намагаються продати Україні сьогодні ідею, а давайте домовимося з Росією, вони сильні, вони грають там гру на виснаження, і ви її не витримаєте. Витримаєте. Ні, ми зможемо це витримати, якщо ми не будемо слухати різних цих корисних ідіотів, які працюють на користь Кремля. Тому от наша задача, вона багато в чому незмінна, але це не означає, що ми не маємо робити те, що ми робимо. Тому що ми перетягуємо на свою сторону країни, які не визначились умовно з, з партнерами, які є в частковій залежності від Російської Федерації як правонаступниці Радянського Союзу, або з якими ми не встигли там за тридцять років чомусь е, незалежності, ну от в сучасній історії, встановити нормальні дипломатичні контакти. Ми маємо це зараз надолужувати. І от саміт миру, він покликаний для цього. А якщо хтось очікує, що там з якимось там помахом якоїсь магічної палички нам вдасться змусити Путіна виконати наші умови і при цьому ми зможемо бути нормально функціонувати, це не так. От давайте згадаємо статтю New York Times, яка була опублікована декілька днів тому. Там якраз були подробиці, що росіяни вимагали від нас на переговорах квітня двадцять другого року. Вони нам що казали? сімдесят п'ять тисяч українська армія – це максимум, ракети які і снаряди, які літають тільки на сорок кілометрів, відмова від вступу в НАТО, незрозуміла історія по Європейському Союзу, ну і зжирають частину наших територій. Україна має визнати окупацію Криму, окупацію Півдня, окупацію Сходу. Ви таких перемовин хочете? Я думаю, що ні. І от сьогодні дуже небезпечна історія з тим, коли намагаються цей конструкт нав'язати українському населенню, що треба підіймати руки, треба здаватися і шукати, як домовлятися. Сьогодні домовитись неможливо. Якщо б це був би якийсь адекватний супротивник, ну давайте чесно, адекватний супротивник в двадцять першому сторіччі на європейську країну би не нападав. Тому сьогодні, ну, нема шляхів, які могли б нам допомогти. Якщо б була б, умовно, міжнародна коаліція з Китаєм, Сполученими Штатами, там ще країнами джі сім, які б змусили Путіна це зробити, можливо, був би результат. Але сьогодні, на жаль, в світі такого консенсусу немає. Тому, окрім як битися, в нас варіантів поки що інших не існує.
На жаль, на жаль, але от знаєте, ну це вже, напевно, тема для наступної розмови, але так закину вудку, спробую, можливо, ми ще з вами зустрінемося і обговоримо. Просто, як на мене, якщо подивитися на а, мапу світову і кольором позначити країни, які точно проголосували і підписали а, комюніке, яке, ну, от вони погоджуються з нашими тезами і з формулою миру, то видно чіткий розкол світу, скажімо так, на Захід, який нас підтримує беззастережно. Є які країни, які не визначилися, і є частина Сходу або Півдню, які нас не підтримують. І для мене це ще одна загроза, але більш глобальна, яка, ну, загрожує в цілому існуванню нашої планети, бо, як на мене, цей розкол може посилюватися. Але от знову, Артеме, це, напевно, наступного разу з вами обговоримо, бо маю вас відпускати, і ефір нам диктує своє. Дякую вам за ваші відповіді.
Домовились. Дякую вам.
Артем Бронжуков, директор аналітичного центру «Політика», щойно був з нами. Обговорювали ми наслідки, висновки і результати саміту миру, який відбувся на минулому вікенді.